Євангелія від святого Івана з п'ятого розділу з тридцять сьомого вірша. Отець свідчить про сина. Та й Отець, що послав мене, сам свідчив про мене, але ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебував, бо не вірите в того, кого він послав. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любови до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у ймення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у ймення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то мені б ви повірили. Про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм?